Де мої окуляри? Чи потрібна допомога? Що? Тримайся за мою руку. Я допоможу тобі підвестися. Привіт. Чи все гаразд? Що? Я не добачаю. Ова, це ж людина-павук. Ти кохання всього мого життя. Так, я багатьом подобаюся. До речі, мені вже час. Я розшукую Гвен Стейсі. Хвилинку. То ти шукаєш собі Гвен Стейсі? Зачекай, ти вже знайшов її. Це ж я. Оу, серйозно, либонь? Ні. Перепрошую, сталася помилка. Ти не Гвен Стейсі. Ні? Шалена несправедливість. Я така нещасна. Чому це я не можу бути твоєю Гвен Стейсі? Гаразд, ти не плач. То ти передумав? Не так швидко. Спершу тобі доведеться стати справжньою Гвен Стейсі. Ось, тримай інструкцію. Як стати Гвен Стейсі? Неймовірно. Я впораюсь. Спайдермене, ти куди? Таємні двері. Зачекай, я за тобою. Ова, що це за місце? Коледж супергероїв. До речі, що там написано в моїй інструкції? Перший етап – чиста шкіра. Хм, це буде непростим завданням. Люди, влаштуємо дружні матчі Марвел проти Ді Сі. Так, чудова ідея. Агов, обережніше. А що там у цьому кабінеті? Треба роззирнутися. Я відчуваю тут супергеройський дух. Ова! Що? Моя спина. Не годна дотягнутися. То й чому ти стовбичиш? Допоможи мені. Чи тобі повилазило тут богині зле? А, так, миттю. Не годна підняти власний молот. Хвилинку. О, важелезний. Що? Як ти його підняла? Що ти робиш? Леле. Перепрошую. Треба ж таке. Ти вставила мої хребці на місце. Неабияке полегшення. Дякую. Чим мені тобі віддячити? О, знаю. Мені потрібна допомога щодо очищення шкіри. Гадки не маю, як позбутися цих прищів. А вже ж, це легко. Грім і блискавка – то є найкращі косметологи. Ні, я цього не витримаю. Будь ласка, не треба. Що? Ні-ні-ні. Забудь про молот. Маю спеціальний б'юті-гаджет для порятунку від прищів. Це геть не страшне. Ні-ні-ні, це погана ідея. Мінус один прищ. Чудово. Нумо далі. Ось і все. Ова! Обличчя чистеньке, жодного прищика. Дякую тобі. На все добре. То що там маємо далі, згідно з планом? Супергеройський костюм. То й де мені взяти такий дорогий костюм? О, святе залізо. Це ж Тоні Старк. Ова!
Що? Знову ця рукавичка. Ну ж бо, знімайся. Весь час маю щодо неї проблеми. Знову моя рука застрягла. Ніяк не вдається її стягнути. Фух, о, ні-ні-ні. О-оу. Цю рукавичку слід здати в ремонт. Ну ж бо. Привіт. Гадаю, я можу тобі допомогти. Хвилинку, це було десь тут. Знайшла. Це стане в пригоді. Надійний засіб. Що? Дай сюди. Твоя рука вислизне з рукавички, наче слизький оселедець. Що ти робиш? То й звідки ці бульбашки? Трясця. Я передала куті меду. Я миттю звільню тебе з полону цієї підступної рукавички. Швидко та безболісно. Ова, тобі вдалося. Дякую красно. Завжди рада допомогти. Гаразд, мені вже час. Ти куди, га? Оце і усе? О, Тоні. Може, ти годен мені допомогти? Мені конче необхідний супергеройський костюм. Костюм? Гаразд, маю на похваті декілька. Вибирай, який тобі пасує. Ова, ось цей костюм саме те, що мені потрібне. Мені пощастило. Тоні, терміново. Костюм. Добери мені щонебудь у моїх тонах. Класика і класика качка. Я візьму ось цей, дякую. О, перепрошую, пані, мені потрібно вдягнутися. Дякую тобі. До речі, чудовий костюм. Цей костюм просто як на мене шитий. Носи на здоров'я. Бувай. Отже, що маємо далі? О, хто це там страждає? Ну, ми поглянемо. Я найнещасніший у світі. Аго, пане Росомахо, що то з вами? Що ти тут забула, га? Твої пазурі. Я зламав пазурики. Гадки не маю, що вдіяти. Чи ти можеш мені допомогти? А вже ж можу. Сідай, миттю все організую. Тобі пощастило. Я завжди маю зі собою косметичку. Маю пилку, ще й лаки. Що тут відбувається, га? Тільки найнеобхідніше. Цього стане. Давай сюди свої пазурики. Не бійся. Фух, виклик прийнято. Я впораюся. Розслабся та насолоджуйся. Так ось я й кажу Дедпулові. Тобі потрібен приквел, чуваче. Чи ти можеш не розмахувати руками, будь ласка? Гаразд, перепрошую. Я докладу зусиль. Як не візьмете мене в месники, то звільняюсь, ото й усе. Фух, ми впоралися. Що це?
Мені подобається. Я в захваті. Вони такі блискучі. Дякую, Люба. Зачекай. Може, ти також мені допоможеш? Мені потрібна така стрижка. Будь ласочка. Гаразд, я спробую. Сідай. Почнімо. Шапку краще прибрати геть. Назавжди. Жах. Цьому волоссю давно потрібне вправне лезо. Що ж, почнімо. То як, що скажеш? Чи подобається? Що не так? Де моє волосся, га? Мені потрібне волосся. Гвен Стейсі не може бути лисою. Будь ласка, вдій що-небудь. Гаразд, не пасіюй. Я миттю все виправлю. То що скажеш? Чи подобається? Ти ж викопана молодша сестра Аріель. Ні, це не те. Гаразд, поглянь зараз. Ні, брат, це не мій відтінок. Хард-рок! О, котику, ти такий милий. Цирк, цирк, цирк. Гадаю, цього разу я вгадав. Що скажеш? Ова, це ж сама та зачіска, що мені потрібна. Дякую тобі. Ти найкращий перукар року. Дякую від щирого серця. Бувай, бувай, Гвенні. Мі-мі-мі, такі нігтики. О, моя нова ідеальна зачіска. Я майже досягла мети. Ну, ми поглянемо, що тут залишилося. Укус павука. То й де мені його взяти? Якась маячня. Тут сила селена павутиння. Ці павуки взагалі берега пустилися. Хіба ж так можна? Так, так, так. Він має бути десь тут. Де ж? Ова! Привіт, павуку. О, ти такий миленький. Моя голова. Що це? Ова! Я стріляю павутинням. Мені вдалося. Мамма мія, я щойно все поприбирав. Ти що тут робиш? Що? Я не добачаю. Розплющ очі. Сама лазитимеш по кутках зі шваброю і прибиратимеш власне павутиння. Що? Окуляри мені надалі не потрібні. Двохсотвідсотковий зір. Я бачу без окулярів. Нарешті. Мені все вдалося. О, мені вже час. Прощавайте. Ані руш. Допоможіть. Хто це кричить? Крихітко, ти ціла? Зараз я тобі допоможу. Тримайся. Чи з тобою все гаразд? Дякую щиро. Це тобі. Що це за... А ти хто? Ти незабаром про все дізнаєшся. Ні, будь ласка, мені не подобаються такі ігри. Що це за місце? Ова, привіт, супермене. Скільки тут супергероїв? О, дивіться, за нами спостерігають. Що тут відбувається?
А чому ти не в коледжі? Ну, тату, я не хочу в коледж. Жодних заперечень. Ти вирушаєш на заняття. Ну що ж, гра почалася. Друзі, дивіться. Що це? Це лялька? І що нам вдіяти? Я не знаю. А вона жорстока. Гей, друзі, годі гальмувати. Ходімо вперед сміливо. Що вона нам зробить? Ми супергерої. За мною. Що? Мій плащ. Ні, це був мій улюблений. Ніхто не сміє торкатися мого плаща. Молодець, супермене. Чудова робота. Так їй треба. Ти наш герой. Ну що, великий босе, що ти тепер скажеш? З нами лихі жарти. Вони знищили мою ляльку. Негідники. Чуєш? Чого? Ти бачив, як вони рознесли улюблену іграшку боса? Це було феєрично. Бос точно програв цей раунд. Тихіше там. Я покажу цим самовпевненим дурням. Наступне випробування вони точно провалять. Гей, можна обережніше. Ось ваше нове завдання. Тримай. Кожному по одному печиву. Прошу. Час пішов. Починайте. Окей. І що тут потрібно вдіяти? Ти мені навряд чи допоможеш, так? Гаразд, сама впораюсь. Голка? Потрібно вирізати цю фігурку. Окей, мені вдасться. Часу все менше. Що? Зручна зубочистка. Отже, вирізати фігурку. Серйозно? Це ж легко.
Окей.
Ось так, чудово. Мій логотип готовий. Дивись, я все зробив. Так підходить? Чудово. Що? Ну, що тут у тебе? Я майже закінчила. Потрібно діяти дуже обережно. Павукове чуття поведе мене. Я знаю, як треба вирізати, щоб нічого не зламати. Ось так. Акуратно. Ще трохи.
Вдалося. Ось так підходить. Тримай. Серйозно? Як ви це робите? Дай п'ять. Ми впоралися. Зачекайте, а нас четверо. А де Джун? Он вона. І, здається, вона програє.
I got a bad feeling about this.
О, ні. Мені потрібно прискоритися. Ну ж бо, Джун, ти зможеш. Швидше, але обережніше. Залишилося лише трошки. Вперед, дівчинко. Ось, я закінчила. Ви всі впоралися. Ми всі перемогли. Йоху! Ну що, великий босе, і це все завдання. Легко. Вони знову перемогли. Неймовірна халепа. Принесіть мені каву. Нам потрібно пройти он туди, на фінальну платформу. Ці класики вочевидь небезпечні. І що вдіяти? Я боюся. Не бійся, я піду першим. Дивіться та вчіться. Бачите? Нічого, це легке випробування. Куди наступати? Та яка різниця?
Oops.
Так, я супер. Хто наступний? Сміливіше, друзі. Вперед! Окей, я піду. Куди далі? О, ні. Де вона? Привіт, я вже тут. Ну, до нас, друзі. Це легко. Джун, ти наступна. Вперед. Гаразд, я спробую. Тільки би не впасти. Куди далі? Дозвольте, я вас проведу. Супермене, ти справжній джентльмен. Ви що, забули про мене? Я вже йду. Ні.
Ah, here we go again.
О, ні. Навіщо він пішов туди? Я гаразд, все добре. Ми виграли. Ми всі пройшли. Гей, ти, лузере, ми подолали усі твої випробування. Це неможливо. Та що вони собі дозволяють? Ну все, мій терпець урвався. Що це з ним? З'їв, лузере. Ми перемогли. Ні-ні, це я головний, а не ви. Я бос, а ви ніхто. Так це він. Ось хто це все влаштував. Все зрозуміло. У нас теж є одне випробування для тебе. Що? Ні. Та як ви посміли? Я тут головний. Ага, зараз ми пограємо. Поїхали.
Ви не наважитесь. Ні, це ж я. Я твій бос. Зупинись. Так, так йому і треба. Юху, ми перемогли. Прекрасна робота, братику.